Щоб діти побачили теж все. Так, всі зайшли? Так, обережненько, тільки щоб нічого не зачепили, там шари оце, щоб не побили, добре?
Да.
Руками не трогайте їх. Так, ребята, ми тільки що бачили, як видувають игрушку, так? А щоб посеребрити її, треба, у мене тут ззаді є дозатор такий, через голочку подається сюди раствор серебра. Там іде серебро, амміак і дистиллирована вода.
Настоящее серебро?
Определенно? А? Ну да.
Настоящее серебро?
А зачем серебрить?
Серебрить зачем, если окунають уже в краски, воно більш насыщенный цвет получается.
Ага.
А если окунуть просто такі, взять прозрачні шарики, окунуть, воно получается більш прозрачне. А якщо от у вас вже шарики, це воно такий більш насыщенный, красивий такий цвет получается.
Мгм. Мгм.
Тобто у мене тут дозатор подається определенне количество цього раствора, потім у мене тут вода нагріта, обична вода, нагріта вона до 50 градусів. Тепла вода для того, щоб швидше йшла хімічна реакція. Ми ці шари з раствором окунаємо в воду, там іде хімічна реакція, серебро сідає на стіночках, получається ось такий серебряний шар.
Мгм.
За день можна посеребрити до 1000 штук.
1000 штук.
Так. Бачите, вон всередину я набрала цього розчину.
Мгм.
Такой середины серебрить?
Да, всередину.
Ух ты.
Ось набирається всередину цей розчин, да.
Чудеса.
Ух ты!
Клево.
І він серебриться.
Вау.
Чудеса, да?
Ага.
Чудеса. Раствор серебра, аммиака и что?
І дистиллирована вода.
Ага.
Вот, и получается он такий серебряный.
Класс. Класс. А потом вы выливаете остаток, да, назад?
Да. Всі побачили?
Ага.
Бачите, як зеркало, бачите, себе видно.
Шикарно. Класс.
Це йде реакція срібного дзеркала.
О, я по хімії таке вчила.
Ага. Тоді його перевертають ось на такі сітки. Що сталося всередини, воно витікає в поддон, тут воно сутки сохне.
Клево.
Через сутки його протирають шовковою тряпочкою раствором йода. Йод треба для того, щоб вдруг десь попаде на шар зверху серебро капне, воно оставляє коричневі пятна. Щоб ці пятна удалити, треба йод, і воно йодом гарненько все удаляється. Шовкова тряпка треба, щоб не було ворсинок, не оставалось на шариках. Коли їх протерли, їх відправляють на окунку, де окунають в різні цвіта. Стоїть ёмкость з краскою, його окунули, покрасили там, наприклад, зелений, красний, синій. Покрасили, там є піч, де вони сохнуть. Коли вже шарики висохли, є матові цвіта і глянцеві краски самі. Коли вони вже висохли, їх складають в ящички і переносять на розрисовку до художників, де художники вже починають розрисовувати шарики самі. Зараз ми з вами йдемо до художників, ви подивитесь, як художники ще рисують. Ви самі вже пробували. Зараз підемо побачимо.
Мгм.